Досі думаєте, що рік тільки почався, тому у нас мало роботи? У нас завжди багато роботи. Отже, початок дві тисячі двадцять п'ятого року, десять днів. Здавалося б, це дуже короткий проміжок часу, але повірте, за цей час рятувальниками Сумщини вже зроблено достатньо роботи. І є про що розповісти, тому що наші співробітники Де Ес Ен Ес саме в Сумській області ліквідовували пожежі, ліквідовували наслідки ворожих ударів, проводили аварійно-відновлювальні, рятувальні роботи і вже навіть, на превеликий жаль, є перші випадки загибелі людей через пожежі. Але про все давайте по порядку і максимально коротко. Перше питання, яке насправді дуже серйозне і від якого залежить, наскільки сильно ви в кращому випадку пошкодите своє житло, або воно навіть може згоріти, і найгірший фінал цього питання може стати ваша загибель. І це питання дотримання правил пожежної безпеки. В нас за цих десять днів на території Сумської області вже є три випадки загибелі громадян. І над цим потрібно задуматись, тому що рік тільки почався. А взагалі пожеж достатньо. Виникали вони практично в кожному районі Сумщини. Наші співробітники працювали над тим, аби ліквідовувати такі займання, які виникали в житловому секторі, в містах, в селах. Горів транспортний засіб. Саме в Сумах рятувальники ліквідували пожежу з надзвичайно високим пожежним навантаженням і запобігли подальшому поширенню вогню. Безумовно, цих всіх займань могло б не трапитись, якби що, якби всі ми трохи більш серйозніше ставились до дотримання правил пожежної безпеки. Але в цій всій історії, історії роботи наших рятувальників за десять днів, є питання, на яке ми не можемо вплинути. Це російська агресія. Перший випадок влучань, де залучались рятувальники Сумщини, був зафіксований в Сумах. Трапився він третього січня вранці під час удару шахеду в одному із приватних житлових секторів загорівся двохповерховий житловий будинок. Тоді наші рятувальники спрацювали максимально оперативно, знадобилось ну, буквально тридцять хвилин для того, аби ліквідувати займання, яке виникло на першому поверсі. Так, частково було пошкоджено стіну двохповерхового будинку, але всі живі. Окрім цього, ми врятували домашнього улюбленця. Так, собачка був, мабуть, на емоціях, побіг, <laughs> потім його господарі довго шукали, ну, все нормально, його знайшли.
Під час цієї першої атаки в палаючому будинку знаходилось подружжя літнього віку. Вони залишились живі завдяки тому, що поряд з ними проживають небайдужі сусіди, які одразу прибігли їм на допомогу і людей врятували, і також до нашого прибуття пробували ліквідувати пожежу. Дуже вам дякуємо, що ви в нас є, що ви для нас є надійною опорою. З такими людьми ми обов'язково Ми обов'язково дійдемо до, до тієї мети, до якої зараз кожен з українців йде. Наступний випадок удару ворожого був вже на наступний день. В другій половині дня четвертого січня ворожа авіація нанесла удари керованими авіаційними бомбами по селищу Свеса Шосткінського району. Ударів було декілька, тому і руйнування були надзвичайно масштабними. Найбільше постраждав, так би мовити, п'ятиповерховий житловий будинок. Там зруйновано повністю вщент п'ятнадцять квартир і одного під'їзду взагалі нічого від нього не залишилось. Він склався з п'ятого по перший поверх. А взагалі вибуховою хвилею пошкоджено близько дев'ятсот вікон в чотирьох п'ятиповерхових житлових будинках та семи приватних житлових будинках. За медичною допомогою звернулось тоді десять громадян, серед них двоє дітей. Звичайно, в перший день наші рятувальники працювали над тим, аби проводити саме аварійно-рятувальні і пошукові роботи. Допомагали нам в цьому наші колеги з Міжрегіонального центру швидкого реагування, зокрема, залучали і кінологічні розрахунки. На щастя, нікого під завалами не було виявлено. Вже на наступний день ми приступили до проведення саме аварійно-відновлювальних робіт. І тривали вони аж чотири дня. Здається, що це довго, ну, може й довго, але дуже великі руйнування. Плюс е- були загрози повторних ударів, е- життя особового складу, життя мирних громадян понад усе, тому доводилось такі роботи тимчасово призупиняти, техніка відводилась, але свою задачу основну ми виконали. Виконали її спільно з представниками інших служб. За цих чотири дня вдалося тимчасово відновити дев'ятсот п'ятдесят вікон, очистити близько двісті дев'яносто кубометрів залишків уламків і конструкцій, а також вивезти двадцять чотири кубометри будівельного сміття. До речі, щодо відновлених робіт, а працювали над, над цим наші рятувальники також і в місті Суми. Роботи проводились шостого січня в одному із пошкоджених будівель гуртожитку. Напередодні вечором внаслідок атаки ворожих безпілотників в даній будівлі було пошкоджено вікна.
Щоб працювати максимально ефективно, тоді залучалась техніка для проведення саме висотних робіт і, як результат, двадцять одне вікно, яке було вибито, наші рятувальники відновили. А ще за цих десять днів, як ви вже всі, мабуть, відчули на собі, по Сумській області пройшла прям ціла хвиля серії замінувань. На ці всі випадки також залучались наші співробітники Де Ес Ен Ес, ще ми кожного дня працювали над тим, аби достукатись до свідомості абсолютно кожного громадянина. Працювали в всіх куточках Сумщини для того, аби ви знали, як поводитись в тих умовах, які зараз диктує сьогодення. Розповідали ми і про правила пожежної безпеки, працювали в трудових колективах з дітками, в сільській місцевості. Все робили, щоб ви були більш обізнанішими. Такими вони були короткі підсумки цих десяти днів дві тисячі двадцять п'ятого року. Будьте відповідальними, допомагайте один одному, не ігноруйте сигналу тривога і пам'ятайте, що разом ми сильні і разом ми все зможемо.